До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Планетарій у Бродах. Репортаж із навчального закладу. Зустріч у молодіжному центрі. Віче у Бродах. Деталі заходу. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах вшанували героїв Афганістану. Більше інформації у сюжеті. Щорічно 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Та окрім цього дня минає 36 років з часу виведення військ з Афганістану. З цієї нагоди у Бродах згадували тих, хто загинув під час виконання свого обов'язку.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий крепкий, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Поминальний захід відбувся біля пам'ятника побратимам Брідщини, полеглим у воєнних конфліктах, що у сквері по вулиці Богуна.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Очолив молебен архімандрит Миколай та звернувся до присутніх.
Російський окупант хотів поневолити народи Афгана. А ви і ми всі, будучи воїнами, мусили, дорогі мої, сповняти приказ. Це війна була важка, в якій, як ми тільки що чули статистику, де близько 2 мільйони загинуло афганського населення.
Традиційно на заході побували представники Бродівської міської ради, які поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Крім цього, на заході була вручена подяка батькові полеглого воїна, який віддав своє життя в російсько-українській війні.
Єднаємося, тримаємося гурту, тоді ми щось будемо варті. І що вони? Ми ніколи не планували цього року ні нагороджень, ні нічого, не на часі, ні на порі. Але одна подяка. Хочемо подякувати Бродяк Мирону, батьку Герою України.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У молодіжному центрі завжди організовують цікаві зустрічі. Про одну із таких наступний сюжет до вашої уваги. У молодіжному центрі міста Броди часто організовують різноманітні активності. Зокрема, в один із вечорів тут зібралися молоді люди, аби поспілкуватися про усе, що турбує. Сьогодні, в час війни, міжособистісне спілкування є дуже важливим, а тому варто частіше організовувати такі заходи, чим власне займається молодіжний центр у Бродах. Тут завжди весело і є чим розважитися. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. В одному із навчальних закладів організували планетарій, де розповіли учням про планети та космос. Більше інформації у сюжеті.
Цієї зими учні бродівських шкіл мали змогу відвідати разом із вчителями неймовірну подію, яку подарували працівники мобільного планетарію. Під час дійства у своєрідному космосі панувала неймовірна аура магії та дивовижних вражень.
Любий, а може, знайдеш місце, де є пляж? Знаєте, це дивно, але я щось не бачу тут ніяких сусідів.
Так, я думав, тут просто натовпи будуть ходити.
Мені тут подобається, давайте залишимося.
Зокрема, учні мали можливість помандрувати своєрідним таємним світом мобільного 3D-планетарію, а саме прогулятися із динозаврами, поплавати разом із акулами глибоко під водою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 15 лютого – 36-та річниця виведення військ з Афганістану. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 36-та річниця виведення військ з Афганістану. Пам'ятна дата встановлена указом президента України у 2004 році і була приурочена до завершення виведення військ колишнього СРСР з території Афганістану 15 лютого 1989 року. Афганська війна продовжувалася з 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року. За 10 років в афганській війні взяли участь 160 тисяч українців. Загинули близько 3 тисяч наших співвітчизників. З кожним роком історія віддаляє нас від років афганської війни, але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності і вірності синів своєї батьківщини, які з честю виконали свій військовий обов'язок, стали гідним прикладом людської мужності та героїзму. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та річниця виведення військ з Афганістану. З нагоди цієї пам'ятної дати у селі Лобачівка Берестечківської громади біля пам'ятника воїнів-афганців відбувся мітинг «Реквієм». Початок мітингу розпочався зі звучання державного гімну України та хвилини мовчання у знак пам'яті воїнів-інтернаціоналістів та захисників України у війні з Росією. Після цього настоятель храму Пресвятої Богородиці села Зелене отець Андрій Апончук відслужив чин панахиди. До учасників мітингу звернулись міський голова Ігор Грузевич. По завершенню заходу усі присутні вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Увага! Попередження про небезпечні та стихійні метеорологічні явища в Україні. До уваги громадян і жителів територіальних громад. Складні погодні умови по території України. Золочівське РУ ГУДСНС України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру та Рівненського обласного центру з гідрометеорології України, внаслідок переміщення через територію України активних атмосферних фронтів очікується погіршення складних погодних умов: дощ, мокрий сніг та ожеледиця. Вночі та вранці у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та інших областях очікується туман з видимістю 200-500 метрів. Значні опади у вигляді дощу та снігу, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У Карпатах сильні снігопади і хуртовини. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатимуть ожеледь та налипання мокрого снігу. Перший рівень небезпечності – жовтий. На Рівненщині очікується мокрий сніг, ожеледиця та зниження температури. За даними гідрометцентру, в області прогнозують опади у вигляді мокрого снігу з переходом у його налипання. На дорогах ожеледиця. Температура по області впродовж доби очікується від 3 морозу до 2 тепла. Надалі температура знижуватиметься, вже вночі сягатиме до 6 морозу, а наступного дня показники стовпчиків термометрів опустяться до мінус 10 градусів. З 19 по 21 лютого у зв'язку з подальшим посиленням льодових явищ можливі різкі коливання рівнів води з добовою інтенсивністю, без загрози негативних наслідків, на річках суббасейну Прип'яті у Волинській та Рівненській області. Оперативна інформація буде уточнюватися окремими попередженнями на кожну добу. Погодні умови можуть ускладнювати діяльність дорожньо-транспортних служб та призвести до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту на дорогах. Поліцейські наголошують водіям, якщо не змінили літні шини на зимові, не ризикуйте. Враховуйте стан дорожнього покриття, уникайте в ожеледицю різких маневрів, дотримуйтесь безпечної дистанції та швидкості. А також звертаються до пішоходів, не перебігайте проїзну частину, під час перетину вулиці упевніться, що це безпечно, будьте видимими у темну пору доби. Закликаємо громадян бути обережними, закликаємо водіїв бути особливо уважними та обережними, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області 101 або 112. Потрібна допомога? Телефонуйте 102 24/7. У наступні кілька днів в Україні відчутно похолодає, а отже є потреба вкотре нагадати про доцільність ощадливого споживання електроенергії. Українська енергосистема досі відновлюється після 13 масованих ворожих атак упродовж минулого року, а рівень енергоспоживання у морозну погоду завжди суттєво зростає. Для уникнення проблеми дефіциту електроенергії потрібно дотримуватись простих рекомендацій. Не вмикайте одночасно кілька потужних електроприладів у ранкові та вечірні години пікового споживання. Це знизить навантаження на енергосистему, допоможе збалансувати можливості генерації та споживання електроенергії без застосування заходів обмеження.
Вимикайте зайве освітлення вдома і на роботі. Це не лише знизить загальний рівень енергоспоживання в країні, а й заощадить ваші кошти. Вимикайте з мережі техніку, якою не користуєтесь. Навіть в режимі очікування побутові прилади споживають значний обсяг електроенергії. Кип'ятіть в електрочайнику лише ту кількість води, яка вам потрібна. Так буде швидше, економніше і корисніше, адже споживання багаторазово прокип'яченої води не рекомендоване медиками. За можливості користуйтесь потужними електроприладами в години найменшого споживання. Зараз це нічний час після 23:00. Не тримайте електричні пристрої на зарядці довше, ніж необхідно для повного заряду акумулятора. Це буде корисно самим приладам і зменшить рівень вашого енергоспоживання. Використовуйте енергоощадливі LED-лампи. Вони споживають в рази менше електроенергії порівняно з лампами розжарювання. Ощадливе споживання електроенергії – це не лише корисно для енергосистеми загалом, а й вигідно для кожного споживача особисто. Отож ще раз нагадуємо, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, дотримуйтесь наступних правил безпеки. Перше. Не перевантажуйте електромережу. Друге. Не залишайте без нагляду вімкненими кухонні плити, тостери, мікрохвильові печі. Третє. Сірники, свічки та запальнички зберігайте у недоступному для дітей місцях. Четверте. Не паліть у ліжку. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Шановні батьки, зима пора красива, але й небезпечна. Пояснюйте дітям небезпеку і наслідки гри з вогнем. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Як одна помилка може зруйнувати ваш дім, небезпека самовільного втручання у газові системи. Газ – це комфорт і затишок у вашій оселі, але водночас це джерело підвищеної небезпеки. На жаль, чимало людей ризикують життям, намагаючись самостійно втручатися у газові системи. Що може піти не так? Неправильний монтаж газового обладнання, порушення герметичності з'єднань, використання невідповідних матеріалів, відсутність перевірки професійними майстрами. Кожен із цих факторів може призвести до витоку газу, вибуху, пожежі, загрози життю та здоров'ю. В Україні зростає кількість випадків отруєння людей чадним газом і продуктами горіння. За даними служби екстреної медичної допомоги, минулого місяця зафіксовано аж 11 випадків отруєння чадним газом, 5 дорослих загинули, ще 6 постраждалих отримали всю необхідну медичну допомогу, загрози для їх здоров'я наразі немає. До таких трагедій часто призводять пожежі, спричинені порушенням правил облаштування експлуатації печей та обігрівачів. За даними ДСНС, минулого місяця зафіксовано близько 756 випадків подібних займань, що становить 20% від загальної кількості пожеж. Враховуючи обстріли інфраструктури та ймовірні проблеми з електропостачанням разом з ДСНС України, нагадуємо про ризики, які може спричинити використання такого обладнання та як допомогти постраждалим в разі отруєння чадним газом.
Чадний газ – це поширена причина нещасних випадків в оселях, що опалюються завдяки пічкам, камінам або газовим колонкам. Чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний до біди призвести за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість, може отруїтись і навіть померти. Перед тим, як розпалювати пічку, перевірте димохід, чи немає тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. Довіряйте професіоналам, будь-які роботи з газовими мережами мають виконуватися тільки спеціалістами з відповідною ліцензією. Вони забезпечать безпечний монтаж, перевірять обладнання на герметичність, гарантують відповідність робіт стандартам. Щоб уникнути біди, пам'ятайте про прості, але важливі правила. Перед початком опалювального сезону обов'язково прочистіть димохід, не сушіть одяг та взуття над відкритим вогнем, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання печі. Встановіть у своєму домі детектор чадного газу. У житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. У цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщини, а також в результаті застосування для розтоплювання печей горючих і легкозаймистих рідин, випадання з топки або зольника вуглин. Встановлення детектору чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Пам'ятайте, економія часу чи грошей на спеціалістах може коштувати значно більше. Не ризикуйте життям, довіряйте професіоналам. Бережіть себе, оточуючих та своїх близьких, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і насолоджуйтесь зимовою красою без зайвих турбот. Пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас самих. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101. 13 січня відбулася зустріч із працівниками відділення поліції номер 2 міста Зборів Тернопільського районного управління поліції. Провідний фахівець профорієнтації Зборівського відділу Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості Ольга Грицюк розповіла про широкий спектр послуг, які надає служба зайнятості, включаючи активні програми зайнятості та видачу ваучерів на навчання. Фахівець наголосила також про послуги онлайн, які сьогодні пропонує Державна служба зайнятості. На сайті Державної служби зайнятості є можливість подати онлайн-заявку на отримання ваучера на навчання, а також на професійне навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. До відома військовозобов'язаних повідомляємо, що розпочався набір на військову службу під час мобілізації чоловіків, які мають обмеження по здоров'ю віком від 25 до 60 років до частин логістики та забезпечення Дубенського гарнізону. Військовозобов'язаним, які бажають проходити військову службу у межах Дубенського району, необхідно звернутися до другого відділу Дубенського РТЦК та СП за адресою місто Радивилів, вулиця Почаївська, 28. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!